Всім доброго дня! Маємо на продаж дискову сівалку Nodet Gugis. Захват цієї сівалки два з половиною метри на сімнадцять сошників. Між сошниками п'ятнадцять сантиметрів міжряддя. Гума практично нова. Спереді стоять підрихлювачі, за колесами стоять <clears throat> ключ, щоб залишки зерна з коробки виймати. Насінневий вал був повністю з катушками демонтований, почищений і назад зібраний. <clears throat> Язички тут стоять залізні, бо переважно Nodet Gugis новіша, то там стоять пластикові, ну вони от старості лопають. Тут стоять залізні язички, що є невеликим таким плюсом. <clears throat> Диски в хорошому стані. Там не скажу, що геть в ідеальному, ну, в хорошому. Якщо десь є шат, він мінімальний. Бачок ми не фарбували, а це все було підмальоване. Кому цікаво, кому така треба, дзвоніть. Ціна її три тисячі доларів. Все, всім гарного дня. Щасливо, до побачення.